В Одесі на Катеринівській площі жінка намагалася повісити прапор країни-агресорки на постамент колишнього пам'ятника Єкатеріні Другій, попутно повідомляючи перехожим, що Росія – це мощь.
Злізла отсюда.
А что такое случилось?
Злізла отсюда з цією тряпкою.
А чего? Это...
Злізла,
А чего ты так делаешь?
злізла, вместе з цією тряпкою отсюда.
А чего такое?
Ушла і викинула. Вони дітей вбивають, ти тут тряпку цю вішаєш.
Конечно.
Полчаса назад був прильот, людина загинула від чиєї ракети, вилізла отсюда.
Ахмат сила.
Теперь что? Теперь.
Россия мощь.
Россия мощь, давай.
Бог един.
А що ти тут делаешь?
Аллаху Акбар.
Що ти тут? Що ти не в Росії зараз?
Не надо, не надо. Слышишь?
А чего ты не в Европе?
Що ти тут делаешь?
Слышишь?
Я в себе дома.
Как тебя зовут?
Какого дома ты ушел?
Я в себе дома в Україні.
Как тебя зовут?
На місце прибув наряд поліції та представники Служби безпеки України. Як виявилося, любителька триколорів перебуває в розшуку за сепаратизм. Якщо у фігурантки не буде виявлено хронічного психічного розладу або іншого хворобливого стану психіки, їй може загрожувати від семи до десяти років ув'язнення.